Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. Обов'язково підпишіться на небо. Я запрошую вас до чергової і останньої частини наших передпасхальних реколекцій. Роздумуємо над посланнями до семи церков в книзі Откровення, і ми сьогодні будемо роздумувати над посланням до церкви в Лаодікеї. Заохочую переглянути попередні е, уривки е, медитації, якщо ви ще цього не зробили, також заохочую поділитися власними роздумами в коментарях під цим відео. Отже, послання до церкви в Лаодікеї. І до ангела церкви в Лаодікеї напиши, ось що говорить Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий, якби ти зимний був або гарячий, тому що лі теплий ти, але ні гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх. Бо кажеш, бо кажеш, багатий я і розбагатів, і ні в чому потреби не маю, а не знаєш, що ти злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити від мене золото, прочищене огнем, щоб ти збагатів, і одежу білу, щоби зодягнувся, і не видно було сором наготи твоєї, і мастю очною помаж свої очі, щоби бачити міг. Я кого люблю, тих доганюю і картаю. Тож будь ревний і покайся, от стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Переможному дам сісти зо мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Місто Лаодікея було засноване Антіохом Другим і назване на честь своєї дружини Лаодіке. Місто було розташоване на важливих торгівельних шляхах. Там проходив так званий королівський шлях, який єднав Егейське море з центральною Анатолією, а потім з Месопотамією і Сирією. Також недалеко там був курорт, курорт Ієраполіс, а сьогодні це Памукале. Напишіть, хто там був і чи сподобалося. Там, власне, приїздило багато людей на відпочинок, а завдяки торгівлі і цілющим джерелам тамтешні мешканці жили в достатку. <laughs> Наскільки в достатку? Ну, для порівняння, якщо для відбудови після землетрусу таке місто, як Філадельфія, свого часу було звільнене римським імператором від податків на п'ять років, то коли стався землетрус в шістдесятому році, який дуже сильно пошкодив Лаодікею, то, як занотував історик Тацит, місто Лаодікея відмовилося від допомоги Рима і вирішила з власних коштів направити шкоди.
Також і християни жили в достатку. А такий стан сприяє, що людина входить в поставу духовної стагнації, перестає духовно розвиватися, перестає навертатися, перестає молитися. В якийсь час по інерції ще якось там їде, а потім, о, може бути по-різному. Церкві в Лаодікеї Ісус представляється як Амінь, свідок вірний і правдивий початок творіння Божого. Можемо побачити в цих словах рішучість, амінь, вірність, амінь. Амінь походить від аман, цей корінь означає міцно, кріпко трив-, трив-, тривати, стояти на ногах, таку тривку основу, фундамент. Зрештою, від цього слова походить слово віра, емуна. Можемо побачити, власне, рішучість таку в цьому, в цьому представленні. Амінь, хай так станеться. Це, до речі, єдине місце в Новому Завіті, де слово амінь є ім'ям. І це ім'я є виразом вірності Бога. В другому посланні до Коринтян один двадцять святий Павло говорить: Бог мені свідок, що наше слово до вас не є так і ні. Здається мені, що зараз дуже багато є таких навчань, що якби і так, і ні. Можна, можна і не можна, або не можна, не можна, але в деяких випадках можна. Так мені здається, що якось так не бракує такої чіткості, бракує чіткості. Е, бо Син Божий, каже далі апостол Павло, Ісус Христос, що його ми вам проповідували, я, Сильван і Тимотей, не був так і ні. В ньому лише так було. Скільки бо обітниць Божих у ньому? Так. І тому через нього амінь Богові на славу через нас. Ну і з дальшої частини тексту бачимо, що саме до такої рішучості, детермінації заохочує Господь церкву в Лаодікеї, бо її там бракує, бракує такої детермінації. І за це ця спільнота, ну, є дисциплінована Господом, картає Бог таку спільноту. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий, якби ти зимний був або гарячий, а тому що ти літеплий, ти ні гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх. Щоб зрозуміти даний уривок, потрібно трохи навести історичний контекст. Отже, до Лаодікеї вели два акведукти, тобто таких водопроводи древні, такі канали, якби так. По одному йшла гаряча вода, власне, з Ієраполіс, тобто з Памукале. І коли вона доходила до самого міста, вона ставала вже тепленькою, такою несмачною, неприємною на смак.
Натомість холодна вода йшла з Ефезу. І коли вона йшла, то теж нагрівалася під, ем, під ем, температурою і теж ставала такою вже літеплою, неприємною до пиття. Мешканці Лаодікеї дуже добре розуміли, що таке літеплість, літепла вода. Знаєте, коли ми чуємо слова, якби ти зимний був або гарячий, то інколи помилково розуміємо, що ну, зимний – це якби злий, а гарячий – це, це добрий. <laughs> В жодному випадку Господь в жодному випадку не хоче, щоб ми були злими або поганими, або грішними. Ні. Холодний псих, е, психрос – це стан свіжості, прохолоди для Близького Сходу і для Середземноморського басейну. Цей стан є дуже-дуже важним. В повчанні Господа це добрий стан. Подібно вираз гарячий, зестос. Можна бути гарячим, тобто ревним, розпаленим, або холодним, аскеза, покута і так далі. Але не можна бути літеплим. Літеплим. Така постава не подобається Господу. Він такого виплюне з своїх уст. Так дослівно написано, вивергне, виблює. Так дуже літературно тут переклали цей вираз. І далі читаємо про причину такого стану, причину такої стагнації, такої літеплості. Ну і то є те, про що я вже згадав. Бо кажеш, багатий я і розбагатів, і ні в чому потреби не маю. А не знаєш, що ти злощасний, мізерний і бідний, і сліпий, і голий. Тобто християни ввійшли в певний такий стан теж духовної сліпоти. Нічого їм не бракує, все є добре, все якби йде день за днем, така собі рутина. Самодостатність, самодостатність. Ну, а самодостатність спонукає, що людина перестає уповати на Бога, ну, бо як, як все має, все є, все і так далі, ну, то дуже легко впасти в таку спокусу. Також, дорогі мої християни, Лаодикеї не зазнавали переслідувань ні від язичників, ні від юдеїв. І цей стан є дуже тривожним, бо свідчить, що церква втрачає свою місію, бо коли церква вірна своїй місії, вона обов'язково буде переслідувана. Ось що говорить апостол Павло в посланні до Тимотея три дванадцять. Та й усі, що побожно хочуть жити у Христі, будуть переслідувані. Якщо ви хочете жити побожно у Христі, приготуйтеся, дорогі мої. Та зрештою наш Господь. Єдине, що обіцяв точно, багато чого не обіцяв нам. Не обіцяв, що ми будемо там, не знаю, е- в комфорті постійно. Чи... <laughs> Ні, але то, що обіцяв, то сказав так. Переслідували мене? Будуть переслідувати і вас. Святий Ігнатій Антіохійський на початках християнства попереджав, церква завжди буде переслідувана, бо є світлом в темряві, а темрява ненавидить світло. А дев'ятнадцять століть пізніше папа святий Йоанн Павло Другий застерігав, коли церква стає занадто комфортною у світі, вона ризикує втратити свою справжню місію. Тому Господь церкві в Лаодікеї заохочує, говорить повернутися до справжнього багатства. Раджу тобі купити від мене золото, прочищене огнем. Цей образ золота, прочищеного огнем, був близьким для е, перших християн, бо вони орієнтувалися трохи в древній металургії. Металургії, ну, то таке дуже гучне слово, але коли в давнину хтось виливав чи срібло, чи золото, то очищував до тих пір, поки не міг, не, не побачив там свого зображення. Так само Господь випробовує нас на різний спосіб, поки не побачить, що в мені, в тобі сяє образ Божий, образ Його Сина Ісуса Христа. Раджу тобі купити від мене золото, прочищене огнем, щоб ти збагатів, і одежу білу, щоби зодягнувся, і не видно було сором наготи твоєї, і мастю очною помаж свої очі, щоби побачити міг. Я кого люблю, того дисципліную, доганюю, кара-, картаю, тож будь ревний і покайся. Ну і після е, цього послання закінчується обітницею. Господь буде вечеряти з тим, хто йому відчинить. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, а він зо мною. Зазвичай ми уявляємо собі цей уривок так досить романтично. Господь з таким посохом, як на багатьох іконках, стоїть при дверях, намагається стукати, терпеливо чекає. Ну і ясна річ, ми розуміємо, що це двері нашого серця. Тим часом, дорогі мої, цей стукіт в двері може бути різним. По-різному можна стукати у двері. Святий Григорій Великий пояснює, що стукіт у двері – це теж може бути випробовування. Зазнаєш труднощів, а може то Господь стукає, каже, ой-ой-ой, я вже давно в тебе не був, а ти по-другому ніяк мене не можеш запросити. <laughs> Можливо, Господь так, так робить, можливо, допускає якусь хворобу, і це стукіт Бога, щоб ти врешті відчинив йому двері. Можливо, допускає якусь халепу, якісь труднощі, випробування, і це стукіт Бога в двері.
який спонукає до навернення. А хто впустить Господа в своє життя, хто відкриється в ці моменти, тому Господь дасть участь у своїй перемозі. І вже через декілька днів, дорогі мої, в літургії ми будемо святкувати Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і будемо брати участь у цій чудовій, прекрасній перемозі. І бажаю вам Божих благодатей, рясного благословіння Божого, щоб ви зазнали того, що Христос переміг. До зустрічі!